Вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз ми з вами розглянемо сервіс, який дозволяє проводити опитування. Крім того, він дуже класно інтегрує свої опитування вже в готові ваші якісь презентації. Як саме це відбувається, я вам трошки згодом продемонструю. Мова йде про сервіс Slido. Посилання на цей сервіс ви знайдете в описі під відео або на моєму сайті «Інтернет на користь» у розділі «Інструменти зворотнього зв'язку». Ось цей сервіс. Так, Slido. Посилання інтерактивне, ви натискаєте і потрапляєте на ось таку сторінку. Сервіс англомовний, працює з Google-перекладачем дуже гарно, тому працювати, думаю, буде дуже комфортно. Отже, для того, щоб зареєструватися, ви можете натиснути на ось цю зелену кнопку «Зареєструватися» або увійти, якщо ви вже зареєстровані, як я. Зареєструватися можна або за допомогою електронної пошти, або деяких соціальних мереж. Я зареєстрована за допомогою Google, і це дійсно зручно, тому що потім ще можна це використовувати разом з Google презентаціями. Так, бачите, що можна, ось тут вже є підказочка, що запустити Slido можна з інструментами Google, PowerPoint і та іншими. Так, ну тут ви одразу потрапляєте на сторінку, де вже у вас, якщо створені якісь опитування, то відповідно тут все зберігається, які є активні, які раніше ви проводили і так далі. Тут можна потім все це повернутися, редагувати або знову запустити і так далі. Але ми з вами спробуємо створити. Для того, щоб створити нове опитування, ви починаєте з ось цієї кнопки «Плюс створити Slido». Натискаємо і одразу вам дати вашого опитування пропонують. Ну, сьогодні 18 квітня, це початок, ви можете налаштувати на будь-яку іншу дату. В зв'язку з тим, що ми зараз будемо демонструвати, я залишу щось з сьогоднішнього дня і дозволяє протягом тижня, бачите, активне тільки 25-го, тобто тиждень, або надає за умовченням 3 дні. Ну, давайте так і залишимо.
Далі ви прописуєте назву. Так, ну я не буду, так і напишу опитування. Ми будемо різне проводити, тому так. І, відповідно, вас попереджають, що кожен, хто буде мати код або посилання, може взяти участь в вашому опитуванні. Так, ми погоджуємось і натискаємо на ось цю кнопку «Створити». Так, далі. Це вже у вас створено сама тема опитування і що ви можете, і яким чином ви можете, які є можливості. Бачите, широкий вибір є, можна сформувати, і ось тут підказочка з'являється праворуч. Широкий вибір, тобто ви задаєте питання, є варіанти відповіді і, відповідно, відбувається голосування. Хмара слів, тобто теж запитання і відповіді ваших учасників опитування формуються в хмару в таку. Далі, вікторина – це з правильною відповіддю. Так? Рейтинг – це голосування можна влаштувати, тобто ви задаєте питання стосовно чогось і ставлять оцінки там від 1 до 5, хто більше набере балів, тобто рейтингове питання таке. Далі відкритий текст, тобто це можна зібрати якісь відгуки, наприклад, про щось, тобто відповіді будуть за допомогою ось таких текстів відкритих. Ну і, відповідно, там хто на першому місці, хто на другому місці, тобто можна ще такий рейтинг влаштувати, так? Ну, давайте спробуємо. Широкий вибір я не буду, це більш на тестування схоже. Так, ну, хмару, так, хмару слів. Що ж, яке ж ми запитання можемо хмару слів зібрати? Ну, наприклад, давайте ознаки сучасного викладача. Ознаки сучасного викладача, і відповіді будуть формуватися у хмарку слів. Так, тут є деякі налаштування, тобто дозволити декілька відповідей, фільтр, ліміт слів і так далі. Я залишаю за умовченням, але ви Можете відповідно налаштувати на власний розсуд. Крім того, можна додати зображення, гіфку. Так, ну давайте спробуємо. Тут є такі, бачите, зображення можна додати, можна якісь свої, а ні, немає свого можливості завантажити. Ну, давайте я ось так зроблю. Так, ось таким чином. Вже перше запитання у нас в цьому опитуванні вже створено. Воно, бачимо, відкрите, але ми можемо заблокувати, якщо у вас є така потреба. Розблокуємо. Далі запитання відоме, тобто будуть бачити результати, ви можете приховати за бажанням, але ми відкриваємо. І поки що опитування не активовано, тобто ми тільки створюємо, так? Далі, <clears throat> ви можете продовжити в цьому ж самому опитуванні, можна декілька створити запитань. Ну, давайте продовжимо створювати опитування в цьому нашому, натискаємо і обираємо саме, які ми наступне хочемо. Так? Ну, давайте відкрити текст. Давайте напишіть, там, наприклад, відгук про майстер-клас. Так, знову налаштування робимо, за бажанням там додаємо малюнок або гіфку якусь, зберігаємо. Бачимо, вже у нас друге запитання є. Так, давайте ще створимо, наприклад, так, рейтинг ось такий. Ми давайте з вами, нехай нам сервіси оцінять, так? Ми оцінюємо сервіс. Що ми хочемо запитати? Ми хочемо, щоб нас оцінили сервіси, які ми пропонували під час майстер-класу. Ось такі три сервіси у нас. Перший, другий і третій. Швиденечко ми, нехай нам оцінюють. Так, і зберігаємо. Ось рейтингове опитування. Так, ну і давайте ще рейтинг. Так, створимо ще ось такий рейтинг.
А, тільки три. Вибачте, бачите, безкоштовно тільки в одному опитуванні три запитання. Добре, залишаємо. Я вам потім продемонструю, як інші виглядають. Все, створили три опитування. Далі, що ми робимо? Для того, щоб надати учасникам вашого опитування працювати з цим опитуванням, можна що зробити? Можна надати ось таким чином. Дивіться, ви натискаєте на ось цю зелену кнопку, і у вас з'являються ось так. З'являється QR-код, з'являється інструкція, як можна голосувати, тобто ви переходите в адресному рядку, набираєте slido.com і набираєте ось такий номер. Таким чином можна надавати. Якщо ви в режимі онлайн працюєте, то за допомогою QR-кода це дійсно дуже зручно. Але ви можете і розповсюдити посилання. Для цього ви натискаєте на ось цю кнопку з посиланням, у вас автоматично скопіювалось посилання. Відкриваємо, давайте, режим анонімного вікна, вставляємо це посилання і поки що у нас нічого не з'являється. Чому? Тому що автор ще не запустив. Дивіться, для того, щоб власник опитування, для того, щоб запустити, по-перше, слідкуйте, щоб було не заблоковано голосування, щоб, ну, результати приховати, не приховати, це така ваша справа, вам потрібно активувати. Активували. Тепер заходимо, як бачите, як учасник опитування, і у нас з'являються ознаки сучасного викладача. Ну, прописуємо, наприклад, креативність. Креативність. Так, зберігаємо. Далі, ось з'являються вже, бачите, результати. Якщо ми хочемо ще додати якусь відповідь, ми натискаємо на ось цю кнопку, пишемо ще одну відповідальність і так далі. Зберігаємо і, відповідно, з'являється нове слово, хмарка така слів. Все. Ведучий проводить опитування, в нього теж з'являються ось такі відповідно результати опитування. Для того, щоб перейти на наступне питання, його потрібно активувати. Для того ведучий або власник опитування знову контролює, щоб було розблокування, і активуємо наступне запитання. Для цього натискаємо, так, і дивимося, що бачить той, хто опитується. Так? В мене з'являється нове запитання, напишіть відгук. Ну, пишу дякую, там, корисний матеріал, наприклад, так. І додаю. Додала, ось з'являється, так. Ну, давайте ще напишемо одне. Все супер напишемо, наприклад, так. Додамо, ну, щоб бачно було, так? Ось, бачите? Тобто відповіді з'являються як такі текстом, ось таким чином. Це вже режим власника опитування, відповідно, в зв'язку з тим, що я, не зареєструвавшись, відповідала, то анонім. Якщо хочете, щоб ви бачили, хто це відповідає, то вам потрібно надати інструкцію вашим опитувальним. Їм потрібно вписувати своє ім'я. Ну, наприклад, пишемо там дякую, дякую, там Наталя. Так? Ось таким чином. І, відповідно, вже буде з'являтися ім'я, хто це написав. Тобто тут все залежить від того, які ви надате інструкції і як саме ви заплануєте все. Далі переходимо. Якщо нам потрібно наступне, ми переходимо, активуємо наступне запитання і як користувачі ми голосуємо. Ну, наприклад, мені сподобався більше ось на перше місце я ставлю цей сервіс, на друге місце цей і на третє цей. І здаю, відповідно, свою відповідь. Дивимось, рейтинг з'являється. Так, якщо я ще раз хочу проголосувати, я, відповідно, так, оцінила, ще раз не дає можливість, так, тільки один раз. Потрібно зайти ще раз. Давайте ми ще раз зайдемо з режиму анонімного вікна, що ми як начебто нова людина.
Так, щоб був так. Ну і, наприклад, я навпаки, це в мене на першому місці, на другому і на третьому. Здаю роботу. Ось таким чином. І бачите, вже так, зараз ми оновимо сторінку. Так, і вже бачимо рейтинг. Тобто на першому місці у нас цей сервіс, на другому цей, на цей. Тут результати в балах. Так, тобто ось таким чином. Таким чином ви можете створювати декілька опитувань. Все зберігається у вас ось в цьому розділі події. Ось наше це опитування. В будь-який час ви можете повернутися. Так, оцініть сервіси. Тут ще я проводила, дивіться, ну це те саме, ще рейтинг можна проводити. Ось рейтингове опитування, зараз я вам продемонструю. Ось таким чином. Тобто можна оцінки проставити, там оцініть сервіс або оцініть майстер-клас. І тоді, дивіться, зараз я вам продемонструю, як можна проголосувати. Так, тобто оцініть сервіс, і ви налаштовуєте, що значить одиниця, що значить п'ятірочка. Так? Там ви, коли створюєте, то відповідно ви кількість балів саме налаштовуєте і що ось ці перші і останні оцінки значать. Так? Ну, я, наприклад, на четверочку оцінила. Так, і відповідно у нас ось з'являється, тобто у нас на двійку дехто оцінив, дехто на четвірку. Тобто я як власник буду вже бачити ось такі результати. Ну, ось такий цікавий сервіс, дуже зручний у використанні. Всі ваші матеріали зберігаються, потім ви можете повернутися до редагування і відповідно або створити дублікат, або відкрити і почати знову проводити опитування, активувати, там, закривати і так далі. Тобто тут такий дуже зручний сервіс, що стосується простий у використанні. Що стосується інтеграції, ще декілька слів хочу вам продемонструвати. Якщо ви проводите якусь там бесіду і презентуєте якийсь матеріал, і ви хочете з Google презентації або з PowerPoint провести опитування, як це робиться? Дивіться, ви коли створюєте, наприклад, Google презентацію, але потрібно вам спочатку, в мене вже розширення це я завантажила, але вам потрібно буде натиснути і завантажити розширення до Google презентації, ось це Slido. В мене вже, бачите, коли я створила презентацію, в мене це розширення вже є, ось воно тут з'являється. Тому я одразу натискаю зараз і дивіться, в мене зараз тут праворуч з'являться, зараз завантажиться, з'являться всі мої опитування, які я колись проводила з термінами, бачите, і все таке інше. І ось це опитування, яке ми проводили. Відповідно, я натискаю, так, в мене тут ось все це є, я завантажую всі, і, відповідно, зараз в мене на слайді сформується, бачите, всі ці три опитування, які я проводила. І тут у нас з'являються праворуч результати. Тобто, коли я відкриваю слайд, то, відповідно, в мене з'являються тут ці всі опитування. Так, зараз хвилинку, ось таким чином. Тобто ви натискаєте, і зараз тут все формується. Тут відгуки. Так, я можу подивитися, навіть не відкривши сам сервіс. Тобто це все інтегрується. Ось хмаринка наша, або ось оцінка сервісів і так далі. Тобто, якщо вам потрібно, ви працюєте з Google презентації, то цей сервіс дуже класно інтегрується. Таким же ж самим чином він інтегрується і в PowerPoint, тільки потрібно завантажити відповідне розширення, натиснувши на ось ці відповідні кнопки. Тобто ви натискаєте «Почати» і так далі. Ось такий сервіс, все зберігається у розділі вашому події. Ви потім ще можете ось тут подивитися відповідно аналітику ваших всіх опитувань, якщо вам потрібно. Ну, такий простий і дуже зручний у використанні сервіс для зворотнього зв'язку, для проведення опитувань різних, збору будь-якої інформації. Я дуже сподіваюся, що вам цей сервіс сподобався. Використовуйте, бажаю вам успіхів, здоров'я, всього найкращого. А якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тому що ви там знайдете дуже багато корисних матеріалів. До зустрічі!